Возле порога вчора я випливав, отак було. Сьогодні вже водички вже, ну, сантиметрів на 70 менше. Уровень води був по самі вікна. Трошки, дай Бог, ушла.
Це у нас так Каховська ГЕС наша зірвалася, і оце такий був наплив води, яка річка, ви бачите де? А була вона тут у нас. Я ж кажу, там, ну, чоловік плавав, тут по шию ходив з водою, і оце так хвилі вибили нам повністю будинок, як вам сказати, ту стінку зруйнувало це. А вода стояла, воно там даже полоси видно, куди вода стояла, це вона стояла неділю. Я хочу сказати, кожна, мабуть, людина буде ненавидити цю війну. Цих росіян, які прийшли, зруйнували кожне життя, кожну родину. Я вам хочу сказати, що зараз немає ні в кого завтрашнього дня. Ні в кого немає, але надіємося, коли нам виплатять за будинок, як вони сказали, ми плануємо, може, колись тут відстроїти будинок.
Скільки вам обіцяють?
Ну, на відшкодування мільйон, по-моєму, чи 70, щось таке. Вони насчитали вже нам за будинок, але ці кошти ще не знають, коли будуть.